У попередньому відео я вам показала, як використовую числову лінійку, щоб виконувати обчислення в межах двадцяти. Одним із методів ще в мене є виконання обчислень за допомогою годинника. Але, звичайно, я наголошую на тому, що за допомогою годинника а, можна користуватися, я так скажу, коли ми вивчаємо в межах десяти. Ну, до дванадцяти ще можна, але в межах десяти. Далі годинник нам не допомагає. Чому його використовую? Тому що іноді буває, що дитина не розуміє, що йдуть послідовність чисел саме як на числовій лінійці. А за допомогою годинника дитина розуміє, що число збільшується на один. А потім говорить: о, так а на лінійці ж це так само. Тому, як варіант, запропонувати можна. Це варіант для хлопчика. Хлопчики полюбляють автомобілі, і тому ми використовуємо саме ось такий жовтий автомобіль. Вираз, який може нам підійти, коли ми можемо використовувати годинник. Ось так. Що ми робимо? Перший доданок, машинку розташовуємо над першим доданком. І наша машинка має поїхати три рази, так як нам показує другий доданок, вперед. Хлопці полюбляють їхати, вони там газують і їдуть. Але наша головна ціль, щоб під час такої гри була правильна відповідь. Один, два, три. Вони можуть на числа ставити, можуть ось так поряд. Якщо в нас знак мінус, то, звичайно, автомобільчик їде назад. Давайте спробуємо. сім відняти три. один, два, три. Можна навіть три рази погазувати, і це буде дуже цікаво. Чи була вам цікава така інформація, чи використовує хтось таке? Таку вправу можна використовувати лише обмежено і дуже рідко, але якщо дитина не розуміє числову лінійку, то можна запропонувати такий варіант, і дитина зрозуміє. Підписуємось на профіль, ставимо вподобайки. Дякую за увагу.